Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Альоре, щас будете в шокові. Я підготував для вас сюрприз. Я доробив ці полички, щоб всі бачили, як я пишаюся досягненнями своїх дітей.
На веранді. А, ну це ж друге за прохідністю місце, після Макдональдсу.
Соля, припини, ну тато старався.
А чого поличка Тараса трошки нижче? О, взагалі-то це моє.
Та-да, та-да, здрасте, циганське щастя. Це мій кубок чемпіона школи по Mortal Kombat.
А я дивлюсь, ти від своїх бабок там на роботі деменцією заразився. Ти тоді в півфіналі вилетів, я виграв.
Ти вилетіла в півфіналі, я виграв, та скажи.
Та не сваріться, Альоре. Я готовий зробити ще одну полку для спірних кубків.
30 років будинки строїш, а перфоратор так і не освоїв.
Куме, заходь!
Ти диви, хто приїхав там.
Ти кума! А Златунька, це тобі, єдинорожка.
Так, сонечко, що треба сказати?
Thank you.
Thank you.
Соло, це для польотів.
Клас, хрести, дякую, це те, що треба.
Ну і наостанок. Кумчику, не бачилися з тобою рік. Це 365 днів. Тому 3 літри 65-градусного власного первачка.
Ти диви, а? Всіх згадав. М?
Ну так, це ж кум.
Окрім Русланчика Соломії.
Так вони ж розійшлися.
Ти і про це в курсі?
Так я ж батько хресний. Ну, так. Маю знати про дітей все. Але якщо ви знову разом, то ось, передай. Багатофункціональний пристрій, мультитул, 8 в одному. Йому на СТО буде дуже доречно.
Дядь Саш, дуже дякую, але залиште собі, ми не разом.
Я передам.
Ну що, куме, ми дякуємо за подарунки.
Дякуємо.
Так, сина, давайте дуйте в хату, стіл роздвигайте, Солічка в погріб за картоплею. Куме, а ви телефонуйте кумі, нехай ноги в сумку і бігом до нас. Бігом, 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 ноги в руки.
Мариночка, ти хочеш, я перехочу?
Ні, не хочу.
Русік, ноги в сумку і до нас. Тьфу ти. Вдягайся і до нас. На тебе чекає багатофункціональний подарунок. Угу.
Ви тільки подивіться, який у нас новий член родини. Say hi. Hi. <laughs> А якщо ви, мої котики, не хочете отак от засинати на ходу, то я вам раджу поповнювати свій раціон вітамінами, прямо як у нашому салатику. Тут у нас кіноа, авокадо і рукола. А якщо?
А якщо лишаться гроші, то будемо лікувати психічні дитячі травми у психолога. Я зараз швиденько щось приготую.
Дякую, що ви зіпсували мені чергову сторіс.
Дитині потрібні реальні вітаміни, а не оці ваші лайки з новомодних трав'яних дієт.
Та нормальне харчування – це не тільки трава. Просто треба вміти готувати і старе, і нове.
Мене ще якісь блогерші не вчили готувати на моїй кухні. Та щоб ти знала, я такі смачнющі страви готувала, коли в тебе ще молоко безлактозне на твоїх губках не висохло.
Я приготую на всіх.
Добре, але якщо більше з'їдять моїх страв, то ти ніколи без дозволу мого не готуєш на моїй кухні.
Добре, а якщо моїх, то ви більше ніколи, ніколи не годуєте Злату без мого дозволу.
Easy!
Міг би просто через свій паркан дивитися, а не пхатися сюди.
Ну, мені дядь Міша сказав, що мене тут чекає багатофункціональний подарунок. Ну, а я зі своїм подарунком для мого подаруночка.
Ну, от якщо дядь Міша сказав, то йди до нього зі своїм букетом за своїм новим подаруночком. Йому точно будуть байдуже всі твої зради, а з ними інші твої букети. Скажи, а ти спеціально сховав мій диплом з чемпіонату, щоб я не змогла довести, що кубок мій, так?
Знову за своє. Я чим? Пойми ти це, в мене рейтинг вищий.
В тебе рейтинг завищений, так само, як і твоя самооцінка, брат.
Та ти взагалі не шариш. Ти, мабуть, досі думаєш, що Джонні Кейдж – це брат Ніколаса Кейджа, а фаталіті – це те саме, що у нареченої на голові.
Батл.
Батл. До 10 перемог. Хто виграє, того і кубок.
Браталіті, тобі капздаліті.
Трушна якась. Тю-тю.
Йди, сонечко ти моє.
Можна обережніше?
Не трамвай об'їдеш.
Так, так. Заюш, Оля, сюди.
Заюш. Сюди. Дитина не має сидіти на кухонному столі. Послухай, русалка, у раковини ручок немає, і вона сама себе не протре.
А я ще не доготувала. От коли доготую, тоді протру. А віддайте, будь ласка, мій ніж. Я їм збиралася нарізати.
На ньому не написано, що він твій. От халепа. А тут всі ножі мої. Мені потрібна моя раковина.
Ой, зараз. А на ній не написано, що вона ваша. От халепа.
Та хто ставить сіль над плитою? Навушники.
І сусід сусіду каже: а чого це ти на гітарі граєш, а твоя дружина паше які? І копає, і саджає, і прибирає. Сусід каже, вона просто на гітарі не вміє грати.
Ти чого тут забув?
Так ви ж мене самі покликали. Сказали, що для мене якийсь там багатофункціональний подарунок.
А, точно. Ось, тримай. Твій багатофункціональний подарунок.
Ух тишка.
Ага.
Це ж 8 в одному.
Так.
Ой, фонарик є. Хе, таке добро на СТО згодиться. Дякую, дядь Саш.
А чого це ти гадаєш, що подарунок від нього?
Ні, ну якщо щось корисне, то, як правило, це від дядь Саші. Ну, вибачте, якщо не вгадав.
Та яка різниця, від кого подарунок?
О, Русланчик, привіт.
Привіт, тетір. Це вам.
А? О, дякую. Що, Соля знов не прийняла?
Ага, навіть не захотіла зі мною розмовляти.
Ну, не засмучуйся. Зате мені приємно. Дякую. Та що ж таке, ну? Міша, подивися, що з краном, води немає.
Потім подивлюся.
Михайле.
Та бачиш, Русланчик прийшов, поради потребує. Ну, як помиритись з Соло.
О, ну, то якщо вам треба порадитись, то давай я подивлюсь.
Куме Альоре, поради почекають, uno momento. Я сам все зроблю. Capito? Cazzo з тим краном. Треба різака нового купувати і нову різьбу нарізати. Або поміняти трубу, бо зовсім розвалиться.
Ну, ти мужик, ти хазяїн, то бери й роби.
Русік, пробач, а дай мені на хвилинку свій новий подаруночок.
Ага.
Свиридович, mi scusi, що турбую. Труба потрібна, десятка. Бо діло труба. Та без мене валиться усе. Ще б місяць в Італії пробув, то тут би і новий колізей організувався.
Готово!
Свиридович, перезвоню. Як?
Бо в нього золоті руки. Куме, я вам дякую, ви як завжди на висоті. Куме, а може ви подивитесь, в мене там щось унітаз підтікає. Я вже і прокладку міняла, і підкручувала, і помпу, і я не розумію, воно щось капає і капає. Нічого в мене не виходить. А поки ви тут, то гляньте.
Вибачаюсь, я швиденько.
Дядь Міш, вас обскакали на вашій ремонтній території.
О, я бачу, що ти вже отримав вибачення від Соло і так завзято смієшся, так?
Та де там? В них там з Таріком якась заруба, якийсь кубок. Я навіть не знав, що вона така азартна.
Азартно кажеш? Ану, стривай. Тягни сюди свій набір для покеру. Щось я давненько не грав.
А, я зрозумів. Ви хочете дядь Сашу хоча б в покер обіграти. Я зразу це зрозумів. Бач, я зразу це зрозумів. Я ж не дурак.
То обережно.
Зараз я принесу.
Сюда!
Круть!
Бляха, та що таке? Скільки можна? У мене вихідний. Тарас, постав на паузу.
Тобі треба, йди розмовляй, ніяких пауз.
Та ти сам вже 20 хвилин ногою сіпаєш, в туалет хочеш.
Я? А я вже не хочу, я вже не хочу. А ти йди, йди, хай твій час витрачається. Ей. Нащо ти це робиш? Не роби так. Ай, ай. Ей, блін, не роби так.
Please, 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 please. Давай. Ну. Зайка, можна мама подивитися рецепт соляночки? Златушка, ти помішуй, помішуй. Оливочки у нас є.
Ти ще досі одну морквину чистиш?
А я в процесі. Щось падало, підіймала, раковину протерла.
А чому солянка ще досі не кипить? Ти газ крутила?
Ні. Може, плита слабенька?
Морква ти не мита. Ця плита пережила двоє хрестин на 50 чоловік і 20 випроводів Міші на заробітки. Так що якщо ця плита слабенька, тоді я балярина.
Please, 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 please.
О, ну що, полагодив, майстре? Сідай, зіграємо, поки дівчата обід приготують.
Та ні, дякую.
Ну.
Мені від азартних ігор треба триматися подалі. Сам знаєш, можу без штанів лишитися. А якщо скажу, що їх подарував похресникам, Наталка не повірить.
Та годі прибіднятися, гроза одноруких бандитів і підпільних казіно. Тим паче ми ж граємо не на гроші, куме. Ми граємо на сірники. М? Давай.
Та й то правда. Раз згадати, нічого ж не буде.
Нічого не буде. Ну?
М? Русік, а поклич дітей. Може, з нами захочуть. Відволічуться від свого безглуздого Mortal Kombat.
Злата, йди їсти. Злат! Мені ходити за тобою. Зайка!
Соло, Тарік, вас там тато кличе.
О, слава Богу, чуть не лопнув. Тато кличе, тато кличе. Це не рахується, не рахується.
Ага.
Слухай, Соло, я.
Дай мені ще сірників, я хочу відігратися.
Куме, що з тобою, Альоре? Це ж просто гра. Що ти завівся, як Феррарі з півоберту? Я тобі їх і так дам.
На. На, давай.
Ну я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, куме, не чекав, що якісь сірники будуть важливіші за сімейні цінності. Дітки, не думайте про дядю Сашу нічого поганого.
Так, а ми про дядю Сашу, тато, й не думаємо, а от про тебе, тато.
Він.
Тато, ти в курсі, що дядя Саша зав'язав? Дядь Саша, давайте палець сюди.
Взагалі цей покер приволік.
Так що, ну дядь Міша не попросив, в чому проблема?
Це ти попросив?
Ну, Альоре, це ж не на гроші, що тут такого?
Ну, що тут такого?
Тато, та це все одно, що ти би дав наркоману безкоштовну дозу і не просити взамін його виносити телевізор з хати.
Во-во-во-во-во, ігроманія – це теж хвороба.
Я просто в шоці.
Ти серйозно?
Так. І я просто в шоці, дядь Саш. Ходімте з нами, я вам зараз холодне пиво з холодильничка дам, а? Для настрою.
Дякую, Тарасик. Але я хворий, а не паралізований. Я сам сходжу.
Добре, давайте. Я в шоці. Я просто в шоці. Я в шоці.
Дядь Міша, я такого від вас не очікував. Ви розумієте, що ви і мене підставили. Якби я знав, що так буде, я б вам цей покер ніколи б не приніс.
Вибач, Русік, це все відчай.
Які вічі, про що ви говорите?
Ну, а що, не видно кацу? Він кращий голова моєї сім'ї, ніж я. Він краще знає, які подарунки потрібні моїм дітям.
Та ну,
Він краще робить ремонт в моєму будинку. Він говорить краще компліменти моїй дружині.
знаєте, хотів вам заперечити, але все по факту. Ще й. Дядь Саша! Тут вже дама червова, вас обманювали всю гру.
Ти що, крутий? Да-да-да. Є, біч! 9-9. Так було приємно тебе вбивати. Ще один раунд, і можеш прощатися з кубком.
Нічия виходить.
Не виходить.
А кому ти дзвониш? Служба психологічної підтримки невдах Mortal Kombat?
Ні, тобі трубочку передам. Дзвоню нашому вчителю інформатики, він тоді організовував цей турнір. Так що, братік, готуйся ревіти. Зараз пролунає ім'я переможця. Страшно?
Страшно від того, звідки у тебе досі номер нашого вчителя інформатики. А ревіти будеш ти.
No, it's not okay, it's not okay. Господи. Боже, ну як же воно так швиденько? Я ж тільки ненадовго відійшла.
Що тут відбувається? Господи, ти зараз мені кухню спалиш своєю готовкою.
Боже, це просто якийсь капець, я всі страви зіпсувала. Спочатку вашу солянку випадково, тепер ще й свої. Я визнаю, ви краща господиня.
Чекай, тобто ти випадково зіпсувала мою солянку?
Ну так, я потягнулася за курочкою. Курочка взяла, опустила зайчика, зайчика все випало з голови. Я намагалася все це виправити, але...
Ну, тоді я також маю зізнатися тобі. Градус нашого змагання і твоїх страв – це моїх рук діло. Так що, <clears throat> вибач мене, будь ласка. Будь ласка.
Ну, от точно кажуть, що чоловік собі обирає дружину, точно як маму.
Ну, то що, мир?
Yes, of course.
<laughs> Господи, якщо ми не хочемо, щоб нас з тобою з'їли, то нам потрібно не змагатися, а об'єднатися.
Я повністю згодна. Кажіть, що робити, шеф.
Так, для початку давай ми позбудемося цього зайчика.
А потім всі на балкон!
Каца, вибач, куме, правда. Я щось роги вмочив всі ці ревнощі.
Та нічого, бувай. Чуєш, давай краще горло промочимо. Чимось холодненьким і світлим, як наше життя. Ти за?
Безумовно.
Белісім. О.
В сенсі ніхто з нас. Ми ж тоді, як головний приз, отримали путівку в Діснейленд в Парижі.
Яка ще путівка в Діснейленд? Головний приз тоді була книжка з інформатики.
Ну, як то кажуть, з поверненням. Чесно кажучи, куме, мені тебе дуже не вистачало.
Дуже не вистачало, дуже не вистачало, особливо твоєї брехні, тату.
Тарас, що це таке?
А це ми зараз про фальшивий фінал з Mortal Kombat, про головний приз турніру і про нашу перемогу. Тато, ти нічого не хочеш нам сказати?
М? А.
Ви про це?
Угу.
Ви тоді просто не пройшли в фінал. Альоре, але як ви ту гру любили? Очі блищали, мов силікатна цегла. Я розумів, як для вас це важно, не хотів вас розстраювати. І вирішив зробити так, що ви обоє молодці. Пройшли в фінал вдвох.
І це привід нам брехати?
Тарас.
Так, я якби вибачаюся, що лізу, але ви і мої діти теж. І я вам хоч і хресний, але й теж батько. Тому слухайте сюди, невдячні. Ваш батько так зробив, бо любить вас. Чи ви думаєте, це було легко і просто ту путівку до паризького Діснейленду дістати? Майже всю місячну получку за неї віддав.
Що значить майже? Всю?
Всю, всю.
Всю? Всю. Аби ви відчували себе чемпіонами. Бути класним хресним неважко. А бути класним батій – це цілодобова робота. Тому давайте швидко підійшли і обійняли свого цілодобово крутого батю.
Ну.
Ей, ей, prego, сеньори, не так міцно тисніть,
якщо не хочете побачити італійський пивний фонтан.
Що це смішно?
Італійський фонтан.
Ти що, дурак?
Що, я, ну, що?
Сидимо, нічого не їмо. Давайте, накладайте.
Давайте. Можна мені, ну мені.
Так, давайте.
Так, ви тільки спробуйте і скажіть, правда смачно чи ні?
Добре, дивись. Дякую, Солік.
Я просто уточнюю. Ти ще трішки досолювала?
Угу.
І я досолювала.
А мені подобається.
А більш-менш.
А мені теж, я не розпробував зразу. Огонь.
Вибачте, а це що таке гостре?
Та ви ж самі сказали додати маленького червоного перчика.
Я сказала додати перчик з маленької червоної баночки. Відчуваєш різницю? Так, стоп, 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 стоп. Ніхто нічого не їсть. Зараз я принесу, у мене там якісь закрутки є. Маріночка, діставай курку з холодильника, кидай в мікрохвильовку. Будем розморожувати.
Ей!
Не треба.
Люба.
Розморозиш в теплих обіймах куми.
О, кума, міскузі, що не зустріли. А ти що, ринок пограбувала?
Ну як же я можу до рідних кумів своїми похресниками прийти з пустими руками? Ну, це, звісно, не італійські равіолі, але теж можна їсти. Так що хапайте, поки гаряче. Для Михася Молочне порося.
О.
О! Смажені карасики для Тарасика. Для Маринки вегетаріанські рататуй. Стравинки
О, я таке люблю.
для соло.
Що там, що там, що там?
Кабачки власного посолу.
І для Русланчика.
Привіт, Русланчик.
То мені дійсно пощастило.
Це не зустріч, а прям переїзне весілля. Не вистачає тільки парочки молодят, якщо ти розумієш, про що я кажу.
А давайте її третьою на нашу кухню візьмемо.
І розмотаємо цю вискочку на нашій території.
В супу.